Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм-канал. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Московський патріархат, як не дивно, у своїй підтримці надав перевагу країні-терористу. У такий спосіб УПЦ МП пішов проти Божої волі. Водночас усі релігійні групи, які намагаються знищити українську державність, будуть придушені без вагань. Так вважає міністр закордонних справ України Кулеба. Російська православна церква зрадила Бога. Усе, що вони роблять, проти Божої волі. Я не думаю, що це ні морально, ні політично прийнятно бути пов'язаним з цією інституцією, заявив Кулеба. Очільник українського МЗС пояснив, що віряни мають право на свободу віросповідання і сповідати ту віру, яку забажають. За його словами, Україна використовуватиме усі законні способи для придушення тих релігійних груп, які виступають за знищення нашої державності. Слід зауважити, що наразі тривають активні роботи з виявленням зрадників у релігійному представництві і докладаються максимум зусиль для притягнення їх до відповідальності. Так, нещодавно представники СБУ викрили одіозного диякона УПЦ МП. Він агітував за приєднання Запоріжжя до Росії. Зрадник диякон однієї з церков Запорозької єпархії УПЦ МП. Він публічно схвалював проведення так званого референдуму про приєднання регіону до країни-терористки. СБУ викрила диякона УПЦ МП, який агітував за приєднання Запорожжя, мовиться у повідомлення. Зокрема, диякон записав у соцмережі ВКонтакті, забороненій в Україні. Там від свого імені він репостив заклики прокремлівських блогерів на підтримку фейкового плебісциту. Зрадник активно коментував розпублікації. Диякон закликав місцевих жителів прийти на фейкові виборчі дільниці і проголосувати за приєднання до Росії. Також зрадник заперечував існування українського народу, його мови і культури. Клірик ставив під сумнів держсуверенітет та цілісність України у міжнародно визнаних кордонах. Матеріали для деструктивного контенту брав з пропагандистських пабліків Россоцмереж, у тому числі «Руська весна», мовиться у повідомленні. У зрадника провели обшуки. Там виявили комп'ютерну техніку з доказами злочинів. Наразі диякону повідомили про підозру. Розв'язують питання щодо обрання міри запобіжного заходу. Ректору Почаївської духовної семінарії УПЦ МП у грудні 22-го повідомили про підозру. СБУ зібрала докази зрадницької діяльності архієпископа. Він сприяв розпалюванню релігійної ворожнечі та ненависті на поширення наративів Кремля. Також зрадник принижував нацчесть та гідність українців. Відомо також, що СБУ завершила контррозвідувальні заходи на об'єктах УПЦ МП у Харківській області. На території єпархії виявлено бібліотеки з прокремлівською літературою, матеріали, що вихваляють країною агресора, і велику кількість готівки у різних валютах, включно з російськими рублями. В одній з церков навіть зберігалися сухпайки російських окупантів. Там же викрили монаха з паспортом РФ. Таким чином, церква стала політикою та інструментом просування руского міра в Україні, і багато хто цьому толерував. Початок повномасштабного вторгнення дає унікальний шанс зараз поставити крапку у цьому питанні. В СБУ усі факти антиукраїнської діяльності УПЦ МП зафіксовані, і зараз лише у рамках закону, адже ми правова держава, маємо боротися з цією організацією. Треба наголосити, що зараз важлива позиція держави, і ми її бачимо, тому що раніше говорили, що проблема церкви буде вирішуватися після війни, але ні, не після. Уже 9 місяців йде кривава бійня, і терпіти на своїй території організацію, яка співпрацює з ворожою державою, не можна. Тут парламент має сказати своє слово. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, ставте лайк.